Сьогодні дев'яте серпня, відбулася перша зрізка винограду і, ну, думаю, показати, що пішло в перших. Значить, Гарольд, невеличка його така нагрузочка на сьогоднішній день. Попробую з іншої сторони зняти. Він такий жовтенький, вже є мускат, але цукру, ну, ще немає. Такого, як би мав бути, але на любителя, то, в принципі, комусь заходить воно. От з цієї сонячної сторони, такий він жовтенький. Не знаю, чи камера наче передає. Доволі, доволі непоганий. Слідуючий у нас Зоренька. Вибірково теж ріжеться, цукру набрала. Деякі будуть раніше, деякі будуть пізніше грони. Ну, це теж непогано. Один кущик, другий кущик. І ще у нас, ще у нас Атос. Зараз я обійду з сонячної сторони, покажу зореньку, Атос. Там взагалі темно. От зоренька на сонечку, така вже є гості, мухи, оси. Треба вдівати сіточки. Ну, от така історія. От. Слідуючий кущик зореньки. Є взагалі от гронка ще зелена-зелена. Ну, розтягнеться плодоношення. І з сонячної сторони Атос. Теж вибірково вже можна різати. Так, сезон відкрито.